сьомого травня в приміщенні Академічного ліцею імені братів Шеметів Лубенської міської ради відбулася важлива подія для наукової спільноти регіону – відкриття першої науково-практичної конференції закладів освіти Лубенської територіальної громади «Лубенщина. Минуле й сьогодення».
Отже, план роботи секції. У кожного є програма, учасниця кожної, учасник є програма, так само і у експертів у наших, так? За змістом програми ви бачите порядок тих, хто виступає, перелік. В цій послідовності кожен з вас підходить. Якщо у присутніх будуть запитання, будуть запитання, не будуть, ви повертаєтесь на місце. Експерти прослухали всі е, виступи. Після цього експерти дають вам певний час. Ви в цей час підете поп'єте чай, каву в сто десятій аудиторії і керівники ваші також. Експерти між собою порадяться. Кожен учасник і учасниця отримає сертифікат, і керівник так само, а грамоти за особливі, особлива відзнака. Тобто експерти подивляться, кому з вас, ну хто, можливо, був кращим, тому підпишуть грамоту. Коли ви повернетеся, попивши чай, каву сюди, вам буде урочисте вручення сертифікатів, грамот, іменних пряників нашого закладу і загальне спільне фото секції.
Старший з братів Шеметів, Володимир Михайлович Шемет, був унікальною людиною, мав переконання, що мова має значення, та стверджував: в Україні хай кожен чужинець говорить по-нашому, а як я поїду в його країну, то говоритиму по-їхньому. Якими є актуальними його слова зараз?
чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вже в незалежній Україні вийшов перший номер газети під назвою «Лубенщина». У різні часи в газеті «Лубенщина» працювали відомі письменники Віктор Безручко, Іван Гончаренко, Надія Хоменко, Володимир Малик, Олесь Донченко, Петро Артеменко, Павло Усенко, Михайло Козаков та інші.
сорок зацікавлених учасників та учасниць, юні науковці закладів освіти громади, їхні наукові керівники, учні сьомих-одинадцятих класів, педагоги зібралися, щоб поширити свої дослідження та дізнатися про нові, зробити власний внесок у наукову спільноту, познайомитися із фахівцями та знайти однодумців. На захід завітали посадовці Департаменту освіти і науки Полтавської області, представники Полтавської малої академії наук, а також фахівці управління освіти виконавчого комітету на чолі з Мирославом Костенком.
Сьогодні вже буде відбуватися перша науково-практична конференція в місті Лубни, от, яка зібрала юних науковців-дослідників, дослідників Лубенщини, будуть говорити про історію Лубенщини, про сьогодення Лубенщини, будуть презентувати свої дослідницькі проєкти. Дуже приємно, що Другий ліцей, тепер ліцей, академічний ліцей братів Шеметів, і він займається науково-дослідницькою роботою серед підлітків. Сьогодні Мала академія наук, Полтавська обласна Мала академія наук у гостях в академічного ліцею імені братів Шеметів. І наші фахівці будуть присутні під час захистів, під час доповідей на науково-практичній конференції.
Як представник департаменту хочу привітати всіх присутніх на цій науковій конференції, яка вперше відбувається, але будемо мати надію, що вона буде постійною, традиційною. Дуже приємно відмітити те, що саме Лубенщина стала першою в цьому історичному напрямі, оскільки це найстаріше місто Полтавщини, і воно має таку визначну історію. Всі діти мають матеріал для навчання, вивчення і узагальнення в цілому.
Також цього дня представники Полтавської малої академії наук відвідали Лубенський лісотехнічний фаховий коледж, де стали свідками відкриття турніру юних науковців «Природнича лабораторія. Магія проти науки». Про дану подію нам розповість виконуючий обов'язки директора лісотехнічного коледжу Володимир Тихович.
Сьогодні на території Лубенського лісотехнічного фахового коледжу під егідою Малої академії наук Полтавської обласної ради буде проводитися змагання команд філії Решетилівської Малої академії наук, Миргородської філії Малої академії наук, Лубенської філії Малої академії наук, яка функціонує на базі нашого коледжу. І також приєдналась школа Вороньківська, яка в цьому році доєдналась до Лубенської філії, виявила баж... участь взяти в змаганнях. Змагання присвячені під назвою «Магія і наука». Молоді науковці, діти, школярі в наших аудиторіях сьогодні будуть змагатися, проявляти свої знання, ерудицію і брати участь в наших заходах. В нас філія Лубенського району, вона в нас на базі коледжу. І гурток хімії в наш, гурток хімії і лісознавства. Лісознавство, так як наш коледж лісотехнічний. І цим обумовлено, що ми ведемо е, молодих науковців по предмету лісознавства. І, відповідно, є лабораторія хімії. Завдяки рішенню депутатів міської ради виділили на це кошти, будемо оновлювати, підтримувати для того, щоб наші молоді науковці могли в кращих умовах представляти свої наукові роботи, захищати їх на рівні області і України. Всі жителі Лубенщини чудово знають, що територія коледжу – це є одне з найкрасивіших місць нашого міста. Тому для учасників, які прибули з інших міст, з населених пунктів, проводиться невеличка екскурсія нашим коледжем, щоб вони побачили красоту і можливість всього природнього, що оточує нас.